Всім добрий день! Сьогодні у нас двадцять шосте березня. Сьогодні буду робити листову підкормочку наших, свого перцю і баклажанів. І ще в мене інша є, в мене ще є капусточка розсади. Також зроблю, щоб наша, щоб моя розсада була темного, темного насиченого кольору. Це підкормочка, я завжди, от мені завжди було цікаво от на базарі порівняти, порівнював свою розсаду з базарною помідорами, з базарними помідорами, перцями, баклажанами, чого в них завжди така темного кольору насичена розсада. І в мене така получалась така світло-зеленого, та як мій, зараз вам покажу, е, мій баклажанчик, от такий світленький, не знаю, ну, чи камера передасть, але він такий світленький, знаєте, хоча е, я і мої підкормочки різні, і цей, ну, світленький колір баклажан. Ну, баклажани взагалі, вони дуже вимогливі до цього своїх підкормок, до свого, до свого складу ґрунту і багато вимагають. І мені завжди було цікаво, ну чого темного кольору, чому у мене світла розсада виходить. Вон покажу свій перчик. О, бачите? Так. Цій розсаді моїй, вона була посіяна, кому цікаво, двадцятого лютого була посіяна, двадцять восьмого вже вона повністю посходила, і їй е, сьогодні двадцять шість днів. Е, підкормки в мене були е, е, бактеріями, це були і мікроелементами різними, це був азотофіт і гуміфренд, і давав я підкормку, е, с, е, зараз скажу вам точно, монофосфатом калію. Одну підкормочку, щоб не дуже на мене розсада витягувалася, то ми давали монофосфатом калію. Е, так, для чого? Е, звичайно, не тільки для цього, е, цього темного насиченого кольору. Це так, для, щоб для свого, так, то, потішити себе, що це гарна розсада. Але це не, для, це не зовсім для того. Е, темний насичений колір розсади, оцю, що підкормку будемо робити, дає е, магній. Магній є центральним елементом, який забезпечує фотосинтез рослини. Це, а фотосинтез – це живлення рослини, тобто повноцінний розвиток. А саме розвиток нас, оскільки ми вирощуємо нашу розсаду в себе там, в квартирі, ну я не знаю, хто де вирощує, але от, наприклад, ми на квартирі на підоконнику, вона, розсада, не получає все, що їй треба. Ні сонця получає, ні получає всіх необхідних мікроелементів. Тому потрібно, е, потрібно е, дати цей магній. Е, це раз. По-друге, магній, е, дуже багато магнію знаходиться от в органічних, е, тобто там от перегноях, гноях, оскільки ця органіка в органіці, і ця органіку з кожним роком все менше починають вносити, і все переходиться на мінеральні добрива, магнію стає все менше. І Третє. Магній блокується, я вже дивився відео і читав, що магній блокується, може блокуватись фосфором, калієм. Ну це, тобто це відносно блокується, бо це треба прям таку концентрацію поробити, щоб всюди заблокувався. Звичайно, десь заблокується, десь оце. І ще одне. Дуже багато зараз в інтернеті, в Ютубі, всяких підкормок. Там прям беруть всю, всі спеції з кухні, все цибулиння з хати треба зібрати, всю аптечку винести і всю розсаду це. Ми колотимо розсаді. Ми, звичайно, це наше природнє бажання, щоб наша розсада була краще і краще. Але ми колотимо різні ці розтвори, постійно все колотимо, все наливаємо розсаді, і ми не знаємо, який елемент ми заблокуємо це. Тому це буде підкормочка по листу, тому вона і виграє в тому, що вона по листу буде дати. Я вже роблю ці підкормки, щоб ви не переживайте, може хто ще боїться, що зробить таку підкормку, нічого. Я роблю кілька років, тобто я би не казав ніяк, я вам не рекомендував, що я не роблю. Роблю кілька років, і моя розсада зовсім інше, зовсім інше вже це. Е, тепер, е, як я буду, і зараз розкажу чим і як я буду робити. Так, я буду робити, от в мене отакий е, сульфат магнію. От, сульфат магнію. От, зараз. Оце вже я, я вже в мене було відео, я е, знімав відео ще давніше про сульфат магнію, де я використовую під розсади, на городі. Хто кому цікаве, я зараз на правому верхньому куті поставлю зноску і собі хто хоче перейде. Е, дивіться, оцей сульфат магнію я вже купив кілька років. Е, я вже е, кілька років він мене використовую, це вже з сусідкою, він, я чисто використовую для листових підкормок. І отаким сульфатом магнію я розвожу оцей сульфат магнію на літру води. От на літру води. Зараз посуну розсаду. Так, трошки посуну. Посуну, посуну ще. Посуну, щоб я, щоб і розсада моя не, не впала. І щоб вам було видно. О! Буде видно. І це. Значить, на літру води е, я сульфату магнію далю кінчик е, чайної ложечки. Там буде десь один-два грами. Літру води. Воду, яку я беру. Е, воду я завжди беру з фільтра. Ми собі фільтруємо, фільтрую розсаді. З фільтра беру воду і плюс ще відстоюється в мене цілий день. У мене ця вода відстоюється, щоб е, хлор, оскільки в нас міська вода, щоб хлор цей. Так, от сульфат магнію.
Так, щоб я не забув. От я купив собі відеречко, я собі використовую. Тут не є якісь летючі е, е, ці е, елементи, тут сірка і магній. Вони не є летючі. Е, я вже використовую його два роки. Можна купити, є, продається в магазинах, е, у пакетиках сульфат магнію. Тобто вам треба підкормити якийсь розсадок, собі купили, підкормили. Чи там дуже часто огірки підкормлюють. Зараз візьму ложечку. Так. От. Щоб було буквально. От. Кінчик, кінчик е, чайної ложечки. Кінчик чайної ложечки. І водичка, щоб була кімнатної температури, може навіть, може бути навіть тепліша, воно краще розводиться. Так, розколотили. Водичка поміняла колір. Цей. Я вам просто не хочу вже е, <laughs> зараз знімати камеру, показувати. Ну, у нас просто за вікном іде страшний дощ з градом. О, вже град пішов. Страшне. Прям страшний дощ. Ну, добре, не будемо відволікатись. Так. У пластикову бутилочку і простим таким розприскувачем. Зараз я переливаю. Так, не треба не спішити. Страшний дощ іде. Ужас. Вчора у нас був цілий день дощ. В суботу. Не знаю, камера не передає, але зараз я закручу. Все, закрутив. І отако легенько. Я тако беру тако легенько розсаду. І тако. У мене є десь автоматичний розприскувач, але я щось не взяв цей автоматичний розприскувач. І тако легенько на кожну розсаду, без того, щоб е, магній цей, щоб стікало, е, без фанатизму. Можна, я ще буду робити ще раз підкормку сульфатом магнію, кожну легеньку рослину такого оприскую. Розсади у мене в кого є, то можна брати собі автоматично, у мене небагато, я собі легенько зараз пройду всю розсаду. Отака листова підкормка магнію, дуже важливо, щоб наша розсада гарно розвивалася. Кого от, е, може, нема сонця чи погані умови, можете гарно собі цей. І щоб я не забув, і розприскування і зверху, І зверху, і знизу розприскування, бо в рослини знизу саме більше йде це засвоєння цих всяких цих ростворів, цієї води, цих всіх мікроелементів, знизу саме краще рослина засвоюється. От така підкормочка сульфатом магнію. Робіть свої рослини, щоб у вас було темного, гарного, насиченого кольору, здорові розсада. Дякую вам за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.